Друзі, всім вітання! І я біля гортензій деревовидних. А ще в мене росте в іншому місці волотиста гортензія. І цього року бачила, що люди, які вирощують волотисті гортензії, фарбували їх восени. Я кожного року ось ці деревовидні обрізаю і свою волотисту теж обрізала оці шапочки, квіту, що квітували. І <laughs> цього року хотіла теж попробувати пофарбувати оці ось, бо волотисту обрізала ще раніше, поки ще побач, попались мені ці відео з фарбуванням. Так от, як почались у нас дощі, понамокали ці шапки, і сніг уже ж у нас випав такий хороший, і е, всі оці шапки, вони впали додолу, то, певне, буду обрізати. Хай ще трошки по, е, покрасуються і буду обрізати. Зайка біжить, почула, що я вам щось розказую. Ходи, ходи. Друзі, я тут під, підкріплю відео е, про те, як я робила робочий роз, розчин для викорінюючої обробки садочку. Е, заходьте, переглядайте. Ось які ми пушисті, тепленькі і м'явкучі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!